Що, друзі, вам скажу? Працює, не працює агроволокно. Трохи ми вчора помучилися, але подивіться результат сьогоднішньої ночі, дев'яте, десяте травня. Зразу цей ні. От, сьогодні, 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 сьогодні чорніє вже все. Полуниця. Чорніє, чорніє. А дивіться, під агроволокном. Саме та, яка касалася тільки агроволокна. І то, я думаю, це може відійти, ні? Бо це чуть-чуть тако.
Ну да, вона чуть-чуть.
Бачиш, а то все красота, по красоті. Як не як, все, лише. Тут воно. Відкрий. Ось, це, мабуть, з того разу. Ні, цього разу.
Угу. Більшість живе.
Ну, більшість живе, так. Да. Бо то, що не прикрита, то взагалі печально. Ось така ситуація. І мінус один, небагато було. Саме на ґрунті. Виноград там у нас вище теж накрило. То вище, то не прибило. Саме на ґрунті.